Законодавство передбачає компенсацію за пошкоджене майно, тобто фактично невідновлюваний ремонт, або компенсацію за знищене майно, коли людині видається сертифікат, за який вона може придбати альтернативне житло або альтернативний об'єкт нерухомості за знищений. Сьогодні, я думаю, що більш актуальне питання саме компенсації за відновлювальний ремонт, коли майно ще не знищено повністю, його можна експлуатувати. Алгоритм існує наступний. По-перше, якщо не пощастило так людині, що вона стикнулася з цим, їй треба максимально зафіксувати пошкодження, яке було спричинено майну. Тобто це можна фото, відеофіксацію провести, самостійно навіть, і відповідно всі моменти зафіксувати. Після цього треба звернутися до ЖЕКу або до ОСББ, або до керуючої компанії, до якої належить відповідний будинок, з проханням вийти на місце комісійно і скласти акт пошкоджень. В цьому акті також треба прослідкувати, щоб максимально подробно з долученням фотофіксації, то й відеофіксації відбулося максимальна фіксація всіх пошкоджень, які були спричинені майну людини. Після цього отриманий пакет документів подається до відповідної комісії. В районах Одеси, в кожному районі створена відповідна комісія, яка відповідає за той чи інший район, і комісія, досліджуючи всі надані документи, приймає рішення про виплату компенсації. І, відповідно, треба ще додатково відкрити рахунок в уповноваженому банку, який уповноважений на отримання такої компенсації. І якщо рішення буде позитивне, то людина може отримати компенсацію на відновлення пошкодженого майна. Зруйноване майно трошки інша процедура, бо якщо рішення про компенсацію тут на місцях у нас приймають орган місцевого самоврядування або військова адміністрація, то про отримання сертифікатів дещо інший механізм. Має відбутися процедура оцінки знищеного майна. Тобто фактично існують формули, вони встановлені так само постановою Кабміна. За цією формулою в першу чергу береться середній метр вартості житла. Він встановлений по Україні в розмірі 36,5 тисяч гривень. Це по всій Україні вираховано такий середній показник вартості. Далі враховується коефіцієнт регіону розміщення об'єкту нерухомості, кількість кімнат в квартирі і рік побудови об'єкту, чи це новий фонд, чи це старий фонд. Всі ці критерії, вони в кінцевому за допомогою формули вираховують вартість знищеного майна, яка вписується в сертифікат.
Коли людина подала заявку на сертифікат, і якщо вона зібрала всі ці докази, то вона може його отримати через Дію і з сертифікатом звернутися до відповідної компанії будівельної, яка може надати їм житло альтернативне по вартості цього сертифікату. Якщо вартість сертифікату не співпадає, то можливо, що людині доведеться доплатити за житло. Якщо вартість сертифікату більше, ніж то житло, яке людина отримає, то людина на той залишок отримує право стягнення компенсації з країни-агресора.